В зоні АТО загинуло троє військових. Прем'єр Яценюк заявляє про початок реформ у МВС і у столиці треба рятувати річку Либідь. Ви дивитеся СТН. 63 слідчих з особливо важливих справ будуть отримувати зарплатню у 30 тисяч гривень. Як зазначив прем'єр Арсеній Яценюк на виїзному засіданні Кабміну, це буде перша сходинка у боротьбі з корупцією в міністерстві. Крок до переходу від радянської міліції до сучасної європейської поліції. Загалом Кабмін схвалив пакет законів про реформування правоохоронної системи. Було розглянуто 4 законопроекти про органи внутрішніх справ, про національну поліцію, про сервісні послуги та сервісні центри МВС, про внесення змін до законодавчих актів щодо вдосконалення відносин у сфері безпеки дорожнього руху. Анатолія Сіренка звільнено з посади начальника департаменту Державтоінспекції МВС України. Виконувачем обов'язків начальника ДАІ призначено полковника Олександра Єршова. Про це повідомив міністр Арсен Аваков. Він зазначив, що генерал Сіренко подав йому відповідний рапорт, розуміючи, що несе повну відповідальність за ситуацію в ДАІ. Аваков також нагадав про корупційні схеми, які останніми днями було викрито у системі Державтоінспекції. Міністр висловив сподівання, що система МРЕВ буде ліквідована вже до кінця року. Нагадаю, правоохоронці 2 квітня провели ряд обшуків і затримань у рамках припинення злочинних схем, виявлених у столичному управлінні ДАІ. Уряд звільнив Миколу Гордієнка з посади голови Держфінінспекції. Про це повідомила прес-служба Кабміну. За результатами службового розслідування стосовно посадових осіб Держфінінспекції було виявлено численні порушення законодавства її керівництвом, йдеться в повідомленні. Матеріали розслідування уряд передасть до Генпрокуратури. Кабінет міністрів пропонує підвищити суму застави для корупціонерів до 10-разового розміру збитку. Про це заявив прем'єр Яценюк під час спеціального засідання Кабміну, передає прес-служба МВС. Нагадаємо, президент Петро Порошенко заявив, що необхідно унеможливити звільнення під заставу підозрюваних у корупції. В зоні проведення АТО за минулу добу загинули троє українських військовослужбовців, двоє отримали поранення. Про це заявив спікер антитерористичної операції Андрій Лисенко. Він уточнив, що бійці підірвались на міні. Загалом, зазначають у штабі, ситуація на фронті загострилась. Противник 14 разів порушив режим тиші. Найбільша активність бойовиків традиційно зберігалась поблизу Донецька. З артилерії та з танка терористи обстріляли місто Авдіївку. Під вогонь з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї потрапили Піски та Опитне. На Луганщині також було неспокійно.
О 22:00 поблизу селища Кримське відбулось бойове зіткнення з противником. Після вдалих дій наших бійців ворог відійшов. Також о 23:00 із 120-мм міномету російсько-терористичні угруповання вели вогонь по українських позиціях в районі селища Нижнє. Поблизу Маріуполя о 18:20 із 120-мм міномету бандити обстріляли наші позиції на південно-східній околиці Бердянського, а в 22:30 мінометного обстрілу зазнали позиції сил АТО на південно-західній околиці селища Широкіне.
Порядок формування нового складу громадської ради при КМДА обговорять за круглим столом. Вже завершено прийом документів від представників інститутів громадянського суспільства для участі в ініціативній групі з підготовки установчих зборів громадської ради. Так, долучитися до участі у цьому процесі виявили бажання 264 представники інститутів громадянського суспільства. На круглому столі 9 квітня у приміщенні Київради мають обрати лічильну комісію та сформувати ініціативну групу з підготовки установчих зборів громадської ради. Щороку більше 2000 водойм в Україні частково або повністю знищуються побутовими та виробничими відходами, констатують природоохоронці. І часто винуватцями стають не лише несумлінні мешканці чи підприємці, а й самі комунальники. Так сталося і з річкою Либідь. Скидаючи в її русло зібраний з вулиць сніг та сміття, водойму перетворили на стічну канаву.
За переказами, найкрасивіша річка міста часів Київської Русі з кінця 19 століття закута у колектори. Завдовжки 16 кілометрів Либідь охоплює майже всю центральну частину столиці, а в місцях, де виходить на поверхню, нині більше схожа на стічну канаву.
Ніколи не бачила, щоб її чистили, бо вже стільки років. І я думаю, що вона потребує, щоб її почистили, тому що бувають і повені, якщо літом дуже багато, ну, дощі, то ми жили на Старовокзальній, де зараз трамвай ходить, то вона навіть чуть мало не виходила наверх. Там казали, що дуже небезпечно.
Захаращена мотлохом водойма і в районі вулиці Боженка. Лахміття і поліетиленові торбинки повисли на деревах, як привиди. Місцями русло спиняють греблі з непотрібу гілок та цілих дерев. А бетонний квітник, кажуть кияни, скинули сюди разом з снігом.
А раньше свозили сюда весь снег. Вот сюда свозили с той стороны и высыпали. Потом, значит, засорили, потом запретили. Запретили. Потом один раз я видела, что что-то протекло, то есть то ли нафта, то ли бензин, что-то такое. И сюда вызвали солдат. И солдаты вот с той стороны все это прочищали.
Річка Либідь нині перебуває на балансі КП «Плесо». Підприємство обіцяє почистити водойму та навести порядок на бетонних прибережних ділянках.
Безусловно, городские власти пытаются решить этот вопрос. В частности, В проекте решения о перечне природоохранных мероприятий на этот год запланирован 1 миллион гривен на очистку Лыбеди.
Планує місто відмовитись і від скидання снігу у русло водойми.
Мы нацелены на то, чтобы уже в ближайшие годы в Киеве были современные снегоплавильные машины, которые позволяют сбрасывать снег в качестве воды напрямую в ливневую канализацию.
У Плесі обіцяють, що сміттєзвалище, яке кияни виявили у річці Либідь в районі вулиці Боженка, мобільні бригади ліквідують за тиждень. Юлія Поворозник, Юрій Росохай, Євген Товкай, телеканал Київ.
Сьогодні у Києві о 20:30 стартує 12-та французька весна в Україні. На Софійській площі відбудеться унікальне вуличне дійство «Я мрія». Це монументальна світлова проекція, створена за допомогою 3D-технологій. Дзвіниця та купольний ансамбль Софійського собору на 20 хвилин засяють мозаїчними зображеннями. Глядачі зможуть спостерігати за проявами свободи, починаючи зі славнозвісного «У мене є мрія» Мартіна Лютера Кінга та закінчуючи подіями українського Майдану. Вистава «Проекція» відкриває низку заходів в рамках фестивалю, що традиційно розпочинаються у квітні в Києві та продовжуються у різних містах України – Дніпропетровську, Запоріжжі, Львові, Рівному, Одесі і Харкові. Після новин на телеканалі «Київ» програма «У центрі уваги». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Діани Панченко. Діано, вітаю тебе, тобі слово.
Вітаю, Ростиславе. Отже, День дитячої книги відзначав світ цього тижня. Тож про дитячу книгу в Україні будемо говорити за кілька хвилин. А о 16:10 тема програми «Ринок праці в Україні». Тож дивіться, буде цікаво. Ростиславе.
Дякую, Діано. Ми і далі стежимо за розвитком подій. Наступний випуск о 17-й, а зараз Євгенія Золотоверха про новини спорту.
Вітаю вас в ефірі «Новини спорту». Хто кого, мавпи чи вовки? Таке питання знову поставив другий матч четвертьфіналу Української суперліги БК «Київ» Черкаські мавпи. На паркеті у столичному палаці спорту перед гостями з Черкас стояло головне завдання – скоротити відставання у серії. Утім, попри велике бажання, не так легко його було виконати. І хоча у першій чверті мавпи поступилися мінімально 14-13, проте далі, як не пручалися, БК «Київ» почав збільшувати гандикап. Зрештою, вовки знов перемогли 75-67.
Тяжелая игра, намного тяжелее, чем вчерашняя. Как бы мы рассчитывали, что черкасы будут намного серьезнее кусаться в этой игре. В принципе, так оно и было. Главное, что выиграли. То есть сейчас серия опережает Черкасы, там должны уже доделать начатое, поэтому будем стараться выиграть следующую игру.
Сьогодні у Києві відбувся футбольний турнір пам'яті загиблих героїв Голосіївського району столиці у ході АТО. Він виявився доволі масштабним за кількістю учасників. На полях спортивної школи номер 15, що на Теремках, стосунки з'ясовували 12 команд, які представляли волонтерські організації, спілку ветеранів АТО, аеропорт Жуляни, бізнесові структури. Мета – зібрати кошти сім'ям загиблих. Кожна команда провела на Смарагдовому полі щонайменше 5 матчів. Одночасно проводили 3 поєдинки, 2 тайми по 10 хвилин, 8 на 8 плюс воротарі. Команди були розподілені на дві підгрупи, далі провели півфінал і фінал. Як кажуть, у таких випадках результат протистоянь має другорядне значення. Головне – досягнуто мети – допомогти фінансово сім'ям загиблих. Ініціаторами турніру і організаторами стали волонтери, без яких сьогодні, здається, жодної корисної справи з місця не зрушити.
Мы собрали средства с команд участников и с небезразличных людей. Это все мы передадим сегодня семьям в знак благодарности, в знак шаны погибшим героям.
Очередной повод нам встретиться, то есть с боевыми побратимами, скажем так, и помочь посильно семьям погибших именно под этой эгидой, то есть мы тут и собрались сегодня. Ну и вообще, то есть спорт – это жизнь.
Я дуже прошу всіх активістів в інших містах країн започатковувати не тільки футбольні турніри, подібні. Ми будемо ще робити турнір по боротьбі, інші турніри. Просто зберіть трошечки, от кожна команда, яка прийшла на турнір, зробила внесок від 1000 гривень. Хто трошки більше, хто трошки менше. Але кожної сім'ї, ми сподіваємося, якщо ми по пару тисяч гривень просто хоча б на комунальні послуги, це буде дуже велика допомога.
У фінальній серії чемпіонату України з хокею буде зіграно третій вирішальний матч. У другій зустрічі київський «АТЕК» на виїзді переміг Кременчук 3-2. Таким чином, рахунок у серії до двох перемог 1-1. Вирішальне протистояння відбудеться сьогодні. Ну, на цьому поки все. До зустрічі.